Так, друзі, друга частина з приводу Кубку FIFA 2026 в Канаді. Значить, повторюся ще раз, як я і казала, <clears throat> США тільки анонсували те, що буде пришвидшена процедура для отримання візи до США, туристичної візи, для того, щоб ви поїхали вболівальниками. Це буде зараз анонсували тільки в Еміратах. Також це були тільки новини, тобто навіть не embassy таке щось сказали. Канада ж, в свою чергу, вони вже у себе на сайті в аплікації додали ці пункти з приводу того, чи ви будете їхати в складі групи до Канади, якби приймати участь в кубку, чи ви будете їхати як вболівальник. Так от, в першому відео я вам розказала про те, що там вказано в цих перших пунктах і що для цього потрібно. Зараз же я дійшла до кінця анкети і подивилася, що в принципі тут немає окремого вікна з приводу того, що треба додати саме квитки, але зрозуміло справа, що для подачі на візу в такому випадку квитки вже мають бути у вас на руках, тому що вони будуть гарантією того, що ви поїдете і заїдете назад. Тобто окремого вікна, типу, завантажити тут квитки немає, але їх треба буде додати тут в статус документи. Це any additional documents or explanations that you think may assist the processing officer. So, так що такі справи, друзі. Якщо ви плануєте їхати до Канади чи до США як вболівальники, пишіть мені, будь ласка, з радістю з цим вам допоможу. Всім па-па, на зв'язку.